Всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. У цьому відео я продовжу розповідь про нашу мандрівку до Кьольну, а ви лише подивіться, в яку погоду ми вибралися на прогулянку. І це не просто так. Сьогодні ми вибралися до шоколадного музею та ще покатаємося на кораблику. А все через те, що саме тут ми призначили зустріч із нашими подругами. Наша дружба триває вже понад чотирнадцять років, з дві тисячі восьмого року, коли ми дізналися всі якось в один період про нашу вагітність нашими дітками. І поспілкувавшись в інтернеті на форумі, ми призначили зустріч офлайн і з тих пір зустрічаємося по декілька разів на рік. Трошки в нас збився графік через пан-, пандемію, тепер через війну, на жаль. І зараз ми не можемо зібратися в Україні, але змогли зустрітися у Німеччині. І місцем зустрічі Наталя запропонувала музей шоколаду, і ми всі дружно погодилися і не прогадали, адже ви бачили, яка погода, і музей, ну, дуже класне місце, насправді, для зустрічі, для проведення такого культурного, е, часу разом. І зараз ми перебуваємо в кімнаті такій з тропічним кліматом, де пророста-, ростуть, е, какао-дерева із какао-бобами, е, різноманітні пальми, ставочок є, щоб, е, там така вологість, е, підтримується в дев'яносто п'ять відсотків. І давайте трішки розкажу вам про музей, власне. За відео буду дякувати чоловіку, бо мені в цей день було вже не до зйомок, я хотіла наговоритися із подругами, а він трішки познімав, тож маю відеоряд, під який вам розкажу про шоколад. До речі, у мене на каналі вже є одне відео із шоколадної фабрики, прикріплю вам вгорі посилання, а також залишу в описі. Е, якщо буде цікаво, ще один музей, перегляньте це відео. Музей шоколаду у Кьольні був відкритий у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, тобто тридцять років тому. Розташований він на березі Рейну у кельнському кварталі Альтштадт-Сюд на півострові Райн-Аугафен. Експонати показують всю історію шоколаду, починаючи з майя та ацтеків і закінчуючи сучасними продуктами та методами виробництва. У виставковій будівлі діє постійна експозиція, присвячена сучасному виробництву шоколаду. За рік у музеї проходить, е, чотири тисячі екскурсій і шістсот п'ятдесят тисяч відвідувачів до нього приходить.
І з такими показниками цей музей входить до десятки кращих музеїв Німеччини. Зараз музей співпрацює зі швейцарською фірмою Lindt, і саме цими смаколиками можна посмакувати і на виробництві, і у магазині, який знаходиться також на території. А ми вибрали посидіти в кафе, поспілкуватися, бо вже багато років не бачилися, наші діти підросли, тем назбиралося чимало. Тож після цікавої екскурсії та дегустацій, ось біля шоколадного фонтану, ми відправилися у кафе, замовили собі також там хто десерти якісь, хто напої, і гарненько посиділи, поспілкувалися із подругами. Залишу для вас ще трішки відео із музею і далі попрямуємо з вами на корабель. Тож, перекусивши у кафе шоколадного музею, ми відправилися далі по нашій програмі. Ще раз велике дякую Наталі за організацію, за таку продуману програму. Адже попередні дні, коли ми гуляли весь час на вулиці, була сонячна класна погода. І це ж треба, яка удача, що зараз ми просто з приміщення в приміщення переміщалися. І це просто вау! Дякую тобі ще раз.
Прогулянка на кораблі Рейном – це теж таке, що варто зробити, коли ви знаходитеся у Кьольні. У нас взагалі в цю поїздку вийшло і містом прогулятися, і канаткою з неба подивитися на Кьольн, і з річки теж. Корабель плавав в обидві сторони, тому що він спочатку поплив в одну сторону, швиденько розвернувся. Ми вже думали, що це така коротенька буде поїздка у нас, але ні, він потім поплив в іншу сторону вже по Рейну, і поїздка тривала десь приблизно годину. Тож ми знову наговорилися, діти також між собою наші дуже вже так роззнайомилися в черговий раз, грали в настільні ігри, також різні інші видумували, там і в мафію грали. Зараз ми пропливаємо досить такі відомі, популярні будинки-крани у Кьольні. І взагалі я, мабуть, стільки не плавала на кораблях, скільки за останній рік тут в Німеччині і в Швейцарії це досить такі популярні види транспорту на рівні з громадським транспортом, автобусами, тролейбусами. Тож давайте полюбуємося краєвидами міста, а наприкінці відео, якщо вам буде цікаво, можете додивитися і подивитися історію нашої дружби. Я зробила таке невеличке слайд-шоу із фотознімками наших зустрічей. І, власне, до спогадів. Це наша перша така зустріч поза інтернетом. Познайомилися ми на сайті У А У А інфо, точніше на форумі. І тоді матусі спілкувалися за попередньою датою пологів, і в нас це був листопад дві тисячі восьмого.
На першій зустрічі нашим малюкам було по чотири місяці лише. І вже потім, роззнайомившися, ми вже якось по районах більше проводили такі зустрічі. Хто ближче жив, зустрічалися частіше. Потім у нас майже теж синхронно через два роки почали з'являтися ще малюки, другі дітки наші. Знову ж таки, Наталя, до якої ми їздили в Кьольн, була таким ініціатором зустрічей. Ми майже щороку зустрічали Новий рік напередодні свята, власне, наприкінці грудня проводили його разом. Вона вигадувала якісь завжди теми, конкурси. Я, в свою чергу, колись навіть проводила такі дитячі літні табори із піжамними вечірками, вилазками в зоопарк. І ось так рік за роком наша дружба міцнішала, дітки підростали. У нас таких активних десь приблизно вісім сімей було, які постійно, на постійній основі зустрічалися. І я дуже ціную цю дружбу. У нас склались такі щирі, відкриті стосунки. Ми навіть одну із дівчат взяли хрещеною нашого Андрійка. І зустріч нашої компанії – це завжди таке свято. І не дивлячись на те, що життя нас трохи розкидало з України, я проживаю у Швейцарії зараз, Юля проживає у Нідерландах, дві Наталі живуть у Кьольні, але тим не менше ми шукаємо шляхи, можливості продовжувати підтримувати нашу дружбу. І я вам дякую, дівчата, за це. Ну і на цьому буду закінчувати таке ностальгічне відео. Всім дякую за перегляд. Побачимося зовсім скоро у нових відео. Па-па!